Ви коли-небудь бачили, як кіт робить щось, ну дуже кумедне? Що ж, сьогодні я хочу розповісти вам про маленьку кішку з величезною цікавістю. Уявіть собі, я йду по саду і бачу свою пухнасту кішку Вусинку. Вона щось винюхує, хвіст смикається, очі широко розплющені. І що ж вона знаходить? Гриб. Вусинка дивиться вліво, дивиться вправо, потім хрум, відкушує малесенький шматочок гриба. Я не міг повірити своїм очам. Коти зазвичай не їдять гриби, правда? Але Вусинка – незвичайна кішка. На щастя, я зупинив її, перш ніж вона з'їла забагато, адже не всі гриби безпечні для котів чи дітей. Я дав їй ласощі замість гриба, і вона замуркотіла, щаслива як ніколи. Отже, що я зрозумів? Коти дуже цікаві, і це робить їх такими кумедними та милими. Але важливо берегти їх і тримати подалі від речей, які можуть бути для них небезпечними. І пам'ятайте, ніколи не їжте дикі гриби і не давайте їх своїм домашнім улюбленцям. Деякі з них можуть бути небезпечними. Якщо ви бачите, як ваш кіт жує щось дивне, негайно покличте дорослого. Будьте допитливими, будьте в безпеці та подаруйте своїм улюбленцям трохи більше любові сьогодні. До зустрічі наступного разу.